Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти про наш досвід з газонокосаркою Husqvarna L C сто сорок один C. Ми довго вагалися, чи взагалі нам потрібна газонокосарка, чи ні, бо в нас ну дуже нерівний двір. А так ми зазвичай косимо звичайною ручною електрокосою. Тож додивіться відео до кінця і ви дізнаєтесь, чи підходить вона для нерівного подвір'я, чи ні. Бажаю всім приємного перегляду.
Вітер, але все одно хочу вам зняти подвір'я. Бачите? Тут горб, тут впадина, такі ями. Це все в мене так подвір'я. Якщо вам буде зараз так видно, повністю все подвір'я. Тут ми вже покосили. А тут такий рельєф. Така тут яма, така дуже досить велика. Так, наче непомітно. Мені трошечки помітно такий горб тут. Буду косити, зараз все покажу.
На дану газонокосарку дуже мало відеооглядів. І на думку чоловіка вона недооцінена. Бо навіть на популярнішому інтернет-магазині на неї всього декілька відгуків, але вони позитивні. Дане відео спрямоване не тільки на огляд косарки, але на сам підхід руч... заміни ручної косарки на газонокосарку. Для косіння ручним тримером потрібно готуватися по-справжньому. Потрібен одяг захисний, захист обличчя, взуття і потім, звісно, прибирання саме скошеної трави. А саме головне, це що від ручної косарки летить дуже багато каміння і трави, і також ручна гучніша, ніж газонокосарка. Ну що, тепер перейду до найголовнішого – це плюси газонокосарки в порівнянні з ручним тримером. І саме перше – це можливість керувати однією рукою. Дуже легкий запуск, зручна ручка і по всій ширині зроблена з м'якого і зручного матеріалу. Також тут десять положень висоти скошування від двадцяти п'яти міліметрів до сімдесяти п'яти міліметрів. Косити нею набагато швидше, незважаючи на маленький захват скошування сорок один сантиметр. Також не, не потребує заміни ліски, на відміну від ручної косарки. Не потрібно також прибирати траву, не потрібно спеціальний одяг, захист для обличчя, не розкидає камінці невеличкі взагалі, ну і, звичайно, не розкидає траву. Нижня частина корпусу виготовлена з міцного металу, а верхня з надійного пластику. Тому ця косарка не дуже легка, вага її складає двадцять п'ять і три кілограми.
Але для мене вона не важка, тому що я постійно вожу дитину на велосипеді з батьківською ручкою, а він з малечою набагато важчий, ніж газонокосарка. В колесах встановлені підшипники, а не пластикові втулки. Мішок для збору трави тут м'який, об'ємом п'ятдесят літрів, або, як кажуть, жорсткий, може зніматися на неровних поверхнях. І для того, щоб бути об'єктивною, потрібно знайти якісь недоліки. Отже, те, що я знайшла з недоліків, це потрібно таскати за собою усюди шнур, але якщо комусь не подобається, це можливо купити акумуляторну, але майте на увазі, вона десь у півтори рази дорожче коштує. А також, що чоловік помітив, немає показника заповнення мішка. І якщо у вас є велике каміння в дворі, його теж потрібно прибрати, бо з маленькими камінцями вона чудово впорається. І підводячи підсумки, хочу сказати, що ця газонокосарка дійсно коштує своїх грошей. Вона чудово справляється з нерівним рельєфом. Також гарно перебиває траву, і її можна використовувати для мульчування квітів або городу. Даремно ми її не купили раніше, бо тепер косіння трави приносить лише задоволення, а не втому. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю всім гарного дня і ще кращого газону. Косіть із задоволенням. До нових зустрічей!